Гірка кава. Авторка Оксана Кишканюк. Читає Валентина Виноградова. Марина ледве підвелася з ліжка після важкої безсонної ночі. Тіло не слухалося, душу заполонила гнітюча порожнеча. Нікому не потрібна, думала Марина, запарюючи каву, навіть рідним дітям, яких народила, для яких двадцять літ гарувала на чужині. Як же печуть ночами її руки! Все життя трудилася понад силу, то й підводить тепер здоров'я, і навіть нема кому пожалітися. Кава чомусь гірчить полином і наче намагається своїм ароматом витіснити з кімнати тишу, в якій розчиняється монотонне цокання годинника. Після розлучення з Петром Марина полегшено зітхнула, хоч і залишилася сама з трьома малими дітьми. Раділа, що спекалася чоловіка, бо толку від нього було, як від торішнього снігу. Але то доля така. Марина не мала з кого вибирати, а він причепився так, що й вийшла за нього. Не одну ніч проплакала потім над своєю долею. І де той пияк взявся на її голову? Петрові було коло жінки добре, як у Бога за пазухою. Марині ж велося дуже несолодко. Чоловік постійної роботи не мав, ходив по людях, а люди то є люди, завжди пляшку знайдуть, аби грішми не платити. Марина одне за одним народила трійко дітей. Спершу сина, а потім донечок. Їх вибавила бабуся Ольга Іванівна, бо мама мусила працювати, викладала в школі фізику і математику, дуже любила свою роботу, але віддатися їй повною мірою не виходило, бо не могла покластися на чоловіка. Петро продовжував пиячити. В сім'ї почалися сварки, непорозуміння. Врешті Марині набридло це терпіти. Втратила надію, що Петро коли-небудь виправиться. Зелений змій став його найкращим другом, і жодні вмовляння не допомагали. А коли Ольга Іванівна одного разу зробила зятеві зауваження, він так штовхнув її в плечі, що та ледве втрималася на ногах.
От цього я тобі, дорогенький зятю, вже не пробачу, сказала рішуча жінка. Забирайся з моєї хати геть. Досить тут каламутити воду. Після цього скандалу Марина написала заяву на розлучення, і згодом Петро забрався до своїх батьків. А незабаром його тіло знайшли на березі річки. Ніхто досі не знає, що трапилось. Марина ж мусила підіймати на ноги дітей. Вони підростали, а з ними зростали й витрати. Зрозуміло, що на вчительську зарплату їм не прожити, і зібралася на заробітки. Сина й дочок залишила на матір. Минали роки. Марина висилала додому гроші, і вони змінювали її дітей на очах. Бабуся вже не могла впоратися із неслухняними внуками, котрі не реагували на зауваження і прохання. Особливо агресивним став Андрій. Навчався в медичному коледжі, але влип у якусь погану компанію. Почав уживати наркотики, потрапив до поліції. Марина змушена була витягувати його з біди. Всі заощадження витратила, поки врятувала від в'язниці і поновила в коледж. Ох, і має Марина клопоту з дітьми, бідкалася Ольга Іванівна сусідці. Ніби наврочив хто. Сама була доброю дитиною, а діти ніби не її. Невже всі вдалися до батька пияка? То, певно, Петрова мати Гафія прокляла вас, припускала сусідка. Вона ж вважала, що її син через вас так скоро зі світу пішов, бо ви його вигнали. Ті прокльони й впали на дітей, хоча вони ні в чому не винні. Якби ж то тільки Андрій був непутнім, він хлопчисько, а то й дівчата теж, виливала душу Ольга Іванівна. Тринькають мамині гроші, на що заманеться. Я вже казала Марині, щоб не висилала їм стільки грошей на їхні вибрики, бо колись іще пошкодує про свою доброту. А вона: мамо, я хочу, щоб у них все було, бо вони напівсироти. Хто їм допоможе, як не я? Марина обмежувала себе в їжі, мало спала, тяжко працювала, бо треба дітей вивчити, весілля справити, треба купити квартири, машини. І цим треба не було кінця краю.
Але діти вчитися не хотіли, дівчата про заміжжя не думали, гуляли з міськими парубками, народили дітей, відмовилися від них і далі продовжували шукати пригод. Ольга Іванівна від цього всього важко захворіла, і скоро її не стало. А Марина далі тягнула заробітчанське ярмо, щоби ще трохи допомогти дітям. Згодом Андрій одружився з дівчиною легкої поведінки. Вона народила двоє дітей, залишила їх йому і повіялася в світи. Відтак він знайшов дівчину-сироту, аби тільки бавила його дітей, а сам пиячив і гуляв з іншими жінками. Одне слово, не склалося життя в дітей Марини. Коли вона телефонувала донькам і запитувала, як у них справи, ті відповідали: «Тобі не однаково». «Ти теж добра», – сказала якось старша донька матері. «Гуляєш все життя з сеньорами». Марині було гірко це чути. Діти не оцінили її старань, тож вирішила не мучитися далі і приїхала додому. Батьківська хата зустріла її пусткою, війнувши в обличчя застояною порожнечею. Діти знали, що матір уже вдома, але ніхто з них до неї не приїхав. Лише Андрій зателефонував і спитав: «Ти надовго? Може, підкинеш трохи баксів дітям на одяг? Сама розумієш, я без роботи, а в них забаганки». «Я, Андрійку, більше нікуди не поїду», – відповіла. «Піду на пільгову пенсію. Ви вже дорослі, розв'язуйте свої проблеми самі». «А ми думали, що ти в гості», – розчаровано мовив син. «Кому ти тут потрібна? Ні чоловіка, ні дітей поруч. Що сама в селі робитимеш?» «Якось буде», – тихо відповіла Марина, засмучена розмовою з сином. Доньки, дізнавшись від брата, що мама вже не планує повертатися на заробітки, навіть не приїхали і до себе її не запросили.
Кава пахла на всю кухню. Та коли Марина пригубила улюблений напій, він видався їй несмачним. Гіркою була ця кава, аж у грудях запекло. Доробилася, дочекалася на схилі літ, думала жінка, самотня при живих дітях. Треба було послухати маму і не балувати їх так. Але тепер уже пізно. Залишивши недопиту каву, Марина поспішно зібралася, вийшла з хати і попрямувала на цвинтар. До мами за порадою, бо ж треба якось жити.